Липня 1941 року німецька влада у Львові видала наказ, який зобов'язав євреїв носити спеціальні мітки з блакитною зіркою Давида. З 25 до 27 липня було вбито 2000 євреїв. Наприкінці липня було створено Юденрат – раду єврейських старшин. Її головою став юрист Юзеф Парнас. Протягом літа 1941 року єврейське майно розграбували, синагоги спалили, а самих євреїв відіслали на примусові роботи. Наприкінці жовтня Парнаса розстріляли за відмову скласти списки євреїв для таборів. 8 листопада німецька влада наказала організувати Львівське гетто. На початку 1942 року в ньому перебувало більше 100 тисяч євреїв. Протягом зими 1941-42 років нацисти засилали євреїв з львівського гетто до таборів. На початку вересня 1942 року в гетто залишалося близько 65 тисяч чоловік. Деякі євреї ховалися в каналізації міста, в цьому їм допомагали львівські поляки. В листопаді 5 тисяч євреїв надіслали до Яновська і Белжеця. До 20 тисяч євреїв, включаючи членів розформованого Єврейського союзу, розстріляли. Під час чисток гетто німці спалювали будинки, в котрих ховалися євреї. Багато хто згорав живцем. Робітничий табір у гетто проіснував до 1 червня 1943 року. Під час ліквідації табору євреї чинили збройний опір, вбили і поранили кількох поліцейських. У ліквідації брали участь підрозділи СС, німецька та українська поліція, Гітлер-Югенд. Близько 7 тисяч євреїв вивезли до Яновська, більшість з них розстріляли в Пісках. 3 тисячі євреїв вбили під час ліквідації самого гетто. Львівське гетто за розмірами посідало третє місце після Варшавського і гетто міста Лодзь, якому майже дорівнювало. 23 липня у Львові почалось військове повстання, очолюване армією Крайовою під командуванням генерала Владислава Філіповські. Воно було частиною загальнопольського повстання з кодовою назвою «Операція Буря». Поляків мали підтримати радянські війська, які в той час перейшли в наступ. Бої під Львовом відзначалися відчайдушною наполегливістю. Несприятливий ландшафт, болота і постійні дощі створювали значні проблеми радянським військам. Крім того, з Івано-Франківська нацисти підтягнули 3 дивізії. В таких умовах 3-я гвардійська танкова армія з 22 до 24 липня здійснила надзвичайний маневр, головними силами обійшла Львів з півночі і розгорнула наступ на заході. Місто опинилося в кільці і за 2 доби його захопили.
Після взяття Львова муніципальних і воєнних керівників міста запросили на зустріч з командуванням Червоної армії, де їх заарештував НКВС. Залишки сил армії Владислава Філіповські приєднали до Червоної армії або заслали до таборів. Решта повернулась у підпілля. Коли 27 липня 1944 року радянські війська звільнили Львів, у ньому зі 100 тисяч євреїв, які мешкали тут до війни, залишилося менше 300 чоловік. Вони ховалися в міських будинках і в каналізації.